Геніальне поєднання бароко і модерну. У Чернівцях відбудеться прем'єра концерту «Пори року». Артисти виконують геніальні твори Вівальді та П'яццоли, які були написані в різні епохи, в різних стилях та в різних країнах. Більше подробиць далі. Геніальні твори двох великих композиторів, які були написані в різні епохи та в різних стилях, поєднаються на сцені Чернівецької філармонії.
На сцені в одному концерті будуть виконуватися пори року двох композиторів – Антоніо Вівальді і Астора П'яццоли. Це, можна сказати, своєрідний такий батл, в якому перемагає музика.
Своєрідний музичний діалог епох вісімнадцятого та двадцятого століття на сцені вестимуть професійні скрипалі у супроводі оркестру. Соліст Дарій Кобзар приїхав до Чернівців зі Львова, аби втілити цю ідею у життя.
Це була моя, моя ініціатива заграти «Пори року». Я погодився з Павлом Миколайовичем Чоботовим, диригентом камерного оркестру. Я знайшов свого колегу так, по музиці скрипаля Назарія Пилатюка, який погодився заграти цей концерт разом зі мною.
За словами Дарія Кобзаря, на слухачів очікує оригінальне поєднання бароко та модерну.
Вівальді вже наша публіка багато разів чула, а от родзинка буде П'яццола своїми мотивами. Це пори року, які тут не виконувались в Чернівцях. Дуже цікава музика і зовсім інша по стилістиці, ніж Вівальді.
Попри страшну та криваву війну Росії проти України, культурний фронт продовжує своє існування. Артисти певні, дарувати емоції слухачам потрібно навіть у самі скрутні часи.
Війна внесла, звичайно, свої корективи, і ми мусимо все одно тримати такий культурний фронт і, і грати, і чекати людей з посмішками, і з, з радістю дарувати їм музику.
Я думаю, що для глядачів це буде дуже цікаво, тому що вони почують е, далеку класику і сучасні такі латиноамериканські мелодії, ритми.
Прем'єра концерту відбудеться вже цієї неділі, одинадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль в залі Чернівецької обласної філармонії. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.